Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо пончики на дріжджах. Готується, ну, трішки треба буде заморочитися, але вийде дуже смачно. Дивіться це відео до кінця, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, який рецепт ви би хотіли бачити наступним. Для приготування пончиків знадобиться одинадцять грамів дріжджів, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, чотириста п'ятдесят грамів борошна, сорок грамів цукру, одне яйце, пів чайної ложки солі, один пакетик ванільного цукру та п'ятдесят грамів вершкового масла. До теплого молока кімнатної температури додайте дріжджі та дві чайні ложки цукру. Поступово вводьте одну третю частину борошна та перемішуйте до стану густої сметани. Готову опару для пончиків відставте на п'ятнадцять-двадцять хвилин у тепле місце, щоб вона підійшла. Окремо змішайте одне яйце, цукор, який залишився, сіль та ванільний цукор. Все це перемішайте. Через двадцять хвилин тісто вже підійшло, лише погляньте, яке воно. Тепер додаю до нього яйця, змішані з цукром та сіллю. Також до всього цього додаю вершкове масло. Добре перемішую та поступово додаю борошно, яке у мене залишилося. Починаю замішувати тісто для випікання пончиків спочатку ложкою, а потім переходжу і роблю це руками. Тісто для пончиків потрібно замішувати десь приблизно десять хвилин. Не забувайте, що дріжджі полюбляють тепло, тому намагайтеся поставити ваше тісто в якесь тепленьке місце, так воно швидше підійде. Готове тісто для пончиків не повинно сильно прилипати до рук або ж до поверхності. Замісіть тісто для пончиків та відставте його настоятися у тепле місце десь на годину або ж півтори. Дивіться по тому, як швидко воно у вас підходить. Щоб тісто на пончики краще підійшло, рекомендую накрити його харчовою плівкою або ж рушником. Після того, як ваше тісто для пончиків вже підійшло, покладіть його на робочу поверхню, яку потрібно зверху посипати борошном. Розкатайте тісто в один великий пласт.
Десь приблизно на пів сантиметра або ж на сантиметр. Тепер формуємо пончики. Ви можете зробити такі пончики, як у мене, це просто круглі, або ж зробити пончики з дирочками. Викладаю їх на дощечку, яку попередньо зовсім трішки посипаю борошном, та відставляю настоятися пончики ще десь на двадцять п'ять хвилин для того, щоб тісто знову підійшло. Погляньте, як гарно підійшли мої пончики. Починаємо обсмажувати пончики. На добре розігріту пательню я додаю досить багато соняшникової олії, у мене це десь пів літра. Перевіряю, чи добре розігрілася моя пательня з маслом. Температура не повинна бути дуже високою, я випікаю на четвірці з дев'яти та обсмажую пончики по два на одній пательні. Якщо ви зробите великий вогонь, то ваші пончики дуже швидко підгорять, тому випікайте їх на більш маленькому або ж середньому та дуже добре слідкуйте за вогнем. Переходжу до начинки для пончиків. Я беру кондитерський пакетик, наповнюю його полуничним джемом, беру одну дерев'яну шпажку та роблю нею зовсім маленьку дирочку у кожному з пончиків. Потім цю дирочку я наповнюю полуничним джемом. Зверху пончики я посипаю цукровою пудрою. Подивіться лише, які вони пухкі та як апетитно виглядають. Обов'язково спробуйте приготувати їх вдома. Пончики готові! Готуйте, смакуйте з задоволенням та пригощайте своїх рідних і близьких людей. Сподіваюсь, цей рецепт був корисним для вас і ви обов'язково ним скористаєтесь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть у коментарях, який рецепт ви б хотіли бачити наступним. До нових рецептів!